Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. САП на початку 23-го року скерує до суду справу газової фірми оточення Порошенка. Настав час відповідати на завдані збитки державі. НАБУ та САП завершили досудове розслідування корупційної схеми отримання ТОВ «Аркона Газенергія» права на користування надрами Свистунівського Червонолуцького газоконденсатного родовища у Полтавській області за заниженою вартістю, що завдало 196,8 мільйонів гривень шкоди державі. Зазначається, що відтепер матеріали слідства відкрили для захисту шістьох підозрюваних. Спецантикорупційна прокуратура скерує до суду кримінальне провадження після 23 січня. За ухвалою Вищого антикорупційного суду від 7 вересня сторонні захисти обмежили строки на ознайомлення з матеріалами слідства саме до цієї дати. Задовільнити клопотання, установити сторонні захисту, а також залученим цим підозрюваними захисникам у випадку надання ними стороні обвинувачення документів строк для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування у кримінальному провадженні до 23 січня наступного року, після спливу якого сторона захисту буде вважатися такою, що реалізувала своє право на доступ до матеріалів указаного кримінального провадження, йдеться у рішенні. Нагадаємо, слідство з'ясувало, що впродовж 16-го року ТОВ «Аркона Газенергія» неодноразово і безуспішно зверталося до Державної служби геології та надр України щодо отримання спецдозволу на користування надрами Свистунівського Червонолуцького газоконденсатного родовища без проведення аукціону. Однак згодом склад власників компанії змінився. Державні та місцеві органи влади переглянули своє ставлення до звернень ТОВ. У квітні 17-го Полтавська облрада оголосила Держгеонадра надання ТОВ «Аркона Газенергія» без проведення аукціону спецдозволу на геологічне вивчення родовища. Після цього задіяні особи розподілили ролі і розробили плани з заниження суми збору за видачу спецдозволу на користування надрами без проведення аукціону. Вони використали показники проєктних видобутків газу і конденсату, капітальних укладень та експлуатаційних витрат, що не існують, у тому числі амортизаційні відрахування, у результаті чого встановили початкову ціну продажу спецдозволу 3,8 мільйона гривень. При цьому початкова вартість продажу спецдозволу мала б становити 206 мільйонів гривень. Розрахункова різниця між фактично сплаченою вартістю збору та дійсною початковою ціною продажу спецдозволу на користування надрами дорівнює 196,8 мільйонів, що й становить розмір збитків, завданих держбюджету України. Нагадаємо, у липні 2020 року НАБУ та САП повідомили шістьом особам про підозру в організації цієї схеми. Зазначається, що підставами для розслідування стала заява нардепа Купрія та сюжет журналістів Схеми. Журналісти повідомили про те, що оточення Порошенка продало Новинському цю фірму з ліцензією на газове родовище у 60 разів дорожче, ніж купило у держави. Після публікації новини у прес-службі Порошенка відповіли, що оточення Порошенка не має жодного відношення до осіб, яких НАБУ підозрює у зловживаннях у сфері видобутку газу, а зазначені у прес-релізі бюро особи не були і не є оточенням Порошенка. Однак тепер усі дані підтвердились, і маріонетки Порошенка відповідатимуть за завдані збитки держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки.